Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Фатальна помилка на дорозі. Вчора поблизу села Іванівка Сарненського району на автошляху Київ-Ковель сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Фольксваген» та «Нісан».
На місці події слідчо-оперативна група встановила, що двадцятисемирічний водій Нісан Кашкай, житель Черкас, не впорався з керуванням і допустив виїзд на узбіччя. Після цього його авто занесло на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення із Volkswagen Caddy під керуванням шістдесятидев'ятирічного жителя Луцька.
Зі слів свідків, водій «Нісану» вилетів на зустрічну смугу на великій швидкості і лобового зіткнення уникнути не вдалося.
Говорили, що починаючи з Ковеля, він їхав швидко і обганяв. Ну, видно було, що людина спішила. І все. І потім вже як вони сюди під'їхали, це от сталося, вони кажуть, що бачили його, бо він їх обганяв.
Загалом в двох автівках було вісім чоловік. Водій «Нісану» та його двадцятичотирьохрічна пасажирка загинули відразу. Ще одного дев'ятнадцятирічного жителя Черкащини, хоча рятувальникам і вдалося витягти живим з-під купи металу, що залишилась від кросовера, проте незабаром він помер в кареті швидкої допомоги. У салоні «Фольксвагену», окрім водія, який загинув на місці, перебувала ще його шістдесятитрьохрічна дружина та троє онучок, яких вони везли до батьків. Жінка померла в лікарні, тож вижили лише троє дітей.
До нас госпіталізовано трьох неповнолітніх дівчаток. Дві з них госпіталізовано в відділення реанімації. Вони в тяжкому стані, зараз їм надається допомога. І одна з цих дівчат, і одна з цих трьох дівчаток госпіталізована в відділення травматології. Ну, стан її також наближений до тяжкого, але стабільний.
На встановлення осіб загиблих та потерпілих на місці пригоди знадобився деякий час, адже з понівечених автівок важко було дістати бодай якісь речі з документами.
Всі документи, де що можна було взяти, подивитися, машина дуже сильно зжата і ну, нічого такого не можна знайти, щоб можна було повністю сказати, хто це взагалі і як. Просто видно, що Черкаська область. От люди.
Прокуратура Рівненської області розпочала досудове розслідування та процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України за фактом вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Хоча очевидно, що судити за це фатальне зіткнення вже нема кого, обидва водія загинули. Патрульні розшукали водія, який на вулиці Старицького врізався в авто дев'ятнадцятирічного рівнянина та поїхав собі далі. Огляд на стан сп'яніння показав два цілих шістдесят вісім проміли, що майже у чотирнадцять разів перевищує допустимий максимум. Під час оформлення адміністративних матеріалів по справі горе-керманич декілька разів засинав. На водія склали три протоколи – порушення П Д Р, залишення місця Д Т П та керування в стані сп'яніння.
Серед ночі вдерлись в хату та пограбували дідуся. Поліція розшукує трьох чоловіків, які вчора у селі Невірків проникли до оселі вісімдесятитрьохрічного пенсіонера.
Троє чоловіків близько другої години ночі без зусиль вдерлися до оселі пенсіонера. Вони зв'язали руки чоловікові поясом від халату і почали вимагати віддати усе цінне. Перевернувши все в будинку, нападники знайшли під матрасом серед одягу близько тридцяти семи тисяч гривень. Отримавши бажане, вони покинули оселю. Серед шістьох мешканців будинку четверо інвалідів першої групи. Дружина господаря, троє дітей, які на момент скоєння злочину перебували в одній кімнаті. Ніхто з них не постраждав. Старший син у цей час був відсутній, і коли повернувся додому близько четвертої ранку, тоді й повідомив одразу до поліції. Поліцейські за фактом розбійного нападу, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, поєднаним із проникненням у помешкання, розпочали досудове розслідування за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, у рамках якого будуть встановлюватись особи, причетні до цього злочину.
Правоохоронці розшукали жінку, яка в селі Балаховичі Володимирецького району, народивши, викинула дитину у стічну яму туалету. Нею виявилась двадцятитрьохрічна місцева жителька, заміжня та має двох дітей. Що змусило так вчинити з немовлям, пояснила ось як.
Як пояснила жінка поліцейським, коли близько десятої години у неї почалися перейми, вона пішла до шкільного туалету, де до чотирнадцятої години народила. Докази цієї події вона поклала до пакету і викинула у смітник, розташований неподалік, а одяг випрала вдома. Свій вчинок пояснює тим, що начебто чоловік не визнавав цієї дитини. Поліцейські у рамках кримінального провадження, розпочатого за фактом замаху на умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини за частиною другої статті п'ятнадцять, частиною першої статті сто сімнадцять Кримінального кодексу України, повідомили жінці про підозру у вчиненні цього злочину.
Хлопчика з лікарні госпіталізували у Володимирецький пологовий будинок. Із слів медиків, дитина народилась доношеною, без патології, життю немовляти і здоров'ю нічого не загрожує. А горе матір про свій вчинок вже шкодує і хоче повернути дитину. Рятувальники разом з місцевими жителями гасили пожежу, яка виникла вчора в приватному господарстві села Довговоля Володимирецького району. Там вогнем охопило невелику дерев'яну будівлю. Місцеві жителі ще до прибуття рятувальників намагались власними силами стримати поширення пожежі. Згодом вогнеборці спільно з селянами не дали полум'ю поширитися на ще дві будівлі, які були всього за кілька метрів від осередку пожежі, а також на дерев'яний піднавіс з дровами. А вже о дев'ятій вечора пожежу було повністю ліквідовано.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.